Ніщо так не розділяє людей, як смак, і не об'єднує так, як апетит.
Їжа – це не лише засіб для отримання енергії і задоволення, це також культура, традиції та зв'язок між поколіннями. А ще часто через неї відбувалися бунти та війни. Любов до смаколиків – це одне з небагатьох явищ, здатних хоч на мить об'єднати людей сьогодні. Та чи замислювались ви над тим, наскільки глибоко в історії сягають корені наших улюблених страв?
Так, наприклад, найдавніший хліб був випечений у Чорній пустелі Йорданії ще до того, як люди навчилися вирощувати зерно. А це на хвилинку чотирнадцять тисяч років тому. А макарони? Першу їхню версію знайшли в Китаї, в поселенні Ладжа, і цій мівіні понад чотири тисячі років.
А як щодо попкорну, який мене постійно бісить під час сеансу в кінотеатрі? Ось про нього і решту наших улюблених страв, хоча, можливо, не для всіх, я розповім. Перед тим, як почати, хочу подякувати вам, що підтримуєте мене своєю активністю. Сьогодні це надзвичайно важливо. Тому підписуйтесь на канал, ставте смачнющу вподобайку та пишіть рецепт улюбленої страви. Ставайте на ваги, рахуйте калорії, а я починаю.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
І почнемо ми з того, що мене бісить в кінотеатрах, зі смаженої кукурудзи. Це один із найдавніших снеків у світі і датується шість тисяч семисотим роком до нашої ери.
Перші сліди попкорну були знайдені в печерах Південної Америки, в районі Уака-Прієта в Перу. Археологи виявили там залишки зерен маїсу, які вибухали при нагріванні.
Науковці припускають, що зерна кукурудзи спочатку загортали, а потім пекли на розпеченому вугіллі або ж клали на гарячі камені. Попкорн використовували не лише під час перегляду церемоній принесення дітей в жертву богу какао, а й для релігійних обрядів та навіть прикрас. Снек став особливо популярним в дев'ятнадцятому столітті з появою спеціальних машин для його приготування.
У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Чарльз Креторс винайшов перший попкорн-апарат, який дозволив приготувати цю закуску швидко й у великих обсягах.
Залишимо ще на хвильку в Америці і поговоримо про популярну сьогодні страву, якою, можливо, пригостили конкістадорів, а саме тамале.
Тамале – традиційна страва Месоамерики, яка готується з тіста на основі кукурудзяного борошна. Тісто загортають у кукурудзяне або бананове листя і готують на парі, не в університеті. Начинка може включати м'ясо, сир, овочі, фрукти або перець чилі. Перед подачею листя знімають.
Науковці припускають, що цю страву могли готувати ще десять тисяч років тому. Тамале їли ацтеки, ольмеки, тольтеки і інші народи Америки. Ці, нехай буде голубці або ж млинці, згадують в найдавніших пам'ятках історії. Зокрема, на рельєфі майянського храму в Петені, що в Гватемалі, зображені правитель і двоє богів, які тримають в руках згорнутий предмет.
А поряд вирізблений гліф, який перекладається як тамале.
Сьогодні археологічні знахідки в Центральній Америці часто містять фрагменти кераміки з класичним майянським ієрогліфом, що символізує тамале. Ці артефакти датуються приблизно двохсотим тисячним роками нашої ери.
Млинці – це одна зі страв, яка є популярною в різних куточках планети.
Хто обожнює млинці, тисніть вподобайку.
Тонкі французькі крепи, пухкі американські з сиропом чи індійська доса з рисового тіста. Одне можна сказати точно – всі ми любимо млинці. І їх готують уже понад п'ять тисяч років. Звідки ми це знаємо?
З Некрономікону.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в італійських Альпах виявили мумію чоловіка, названого Етці, який жив п'ять тисяч триста років тому. І знаєте, що останнє він з'їв? Правильно, млинці.
У шлунку Етці знайшли залишки борошна із полби, а також сліди вугілля, що вказує про готування на відкритому вогні, або він просто перепив і закидався вугіллям.
Стародавні греки також були шанувальниками млинців. Вони готували їх із пшеничного борошна і оливкової олії, додаючи кисле молоко та мед.
Вони були відомі як тегенеї або теганіти, що походить від слова тагенон – сковорода.
Проте є дослідники, які вважають, що першим млинцям, точніше інструментам для їхнього виготовлення, може бути сорок тисяч років. І ні, я нуликом не помилився, і про це не написано в Велесовій книзі.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або ку ар-коду, який ви бачите на екрані.
У дві тисячі двадцять другому році дослідники вивчали залишки їжі в печерній системі Шанідар в Іраку. Вони з'ясували, що стародавні люди подрібнювали змочене насіння до стану пасти, формували з нього пласкі коржі та готували їх.
Проте існує й цікавіша версія, що це ранній варіант горохового супу.
Зерна дикого гороху та сочевиці замочували, розтирали до пастоподібного стану і нагрівали, створюючи суміш, що могла бути попередником сучасних супів.
Інша версія млинців з'явилася приблизно тридцять тисяч років тому. В згаданих італійських Альпах археологи знайшли сліди використання інструментів для подрібнення, на яких залишилися залишки папороті, очерету й попелу. Це свідчить про те, що тоді також готували пласкі коржі, які можна вважати прародичами сучасних млинців.
Дехто любить млинці з маслом. Найдавніші археологічні свідчення виготовлення цього продукту датуються приблизно восьмитисячним роком до нашої ери, коли почалося одомашнення худоби в районі Близького Сходу. Однією з найцікавіших знахідок є болотне масло, знайдене в торф'яниках Ірландії, яке було зроблено понад п'ять тисяч років тому.
Торф'яники використовували як холодильники, які зберігали масло, не піраміду, у прохолодному стані й без доступу повітря. Цікаво, що навіть сьогодні Знайдені зразки зберігають молочний запах, немов їх виготовили зовсім недавно.
Наступна моя улюблена і мегашкідлива страва – бургери. Більшість з вас чули історію про гамбургер і що він з'явився в дев'ятнадцятому столітті під назвою гамбурзький біфштекс. Це була проста смажена котлета, яка стала популярною серед робітників через свою поживність.
У маминих котлетах стільки любові, що їх можна дарувати дівчині замість Рафаелло.
А далі емігранти з Гамбурга привезли цей рецепт до США, де м'ясо поклали поміж булки.
Перший гамбургер продав двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсотого року американський гастроном Луї Лесінг у місті Нью-Гейвен. А широку популярність бургер здобув під час світової виставки тисяча дев'ятсот четвертого року в Сент-Луісі.
А можливо, історія бургера ще давніша. Дехто вважає, що в тринадцятому столітті котлету до нього, а точніше тартар, придумали монгольські вершники Чингісхана, клавши сире м'ясо під сідла коней. Схожий рецепт описував Гійом де Боплан у кримських татар. Але більш всього це був лише чорний піар, щоб показати, що монголи і татари були дикунами.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на зе ес у. Непостійна рубрика «Хвилинка Донатинка». Просимо підтримати збір для бригади, в якій несуть службу двоє наших двоюрідних братів. Хлопці з тридцять шостого окремого полку Національної гвардії України виконують бойове завдання на Донецькому напрямку. Наразі вони потребують ремонт двигуна Mitsubishi L двісті. Потрібна сума тридцять п'ять тисяч гривень. Тому, якщо ви маєте можливість, просимо вас підтримати цей збір.
Проте ідея бургера могла з'явитися ще раніше. У стародавньому Римі існувала страва під назвою «Ісіція оментата». Її опис було знайдено в кулінарному трактаті четвертого століття Апіціус. Це була котлета з фаршу, змішаного з горіхами, вином, рибним соусом гарум, перцем і спеціями, яку загортали в шар жиру, пресували і готували на відкритому вогні.
Я навіть не можу, невозможно сказати, яке воно на вкус вкусне.
Римські бургери продавали в термополіях, закладах громадського харчування, які нагадували сучасні базарні фастфуди з ноткою антисанітарії. Немає більшого блаженства і більшої насолоди, ніж вкусити біляш з Ізяславського базару. А, курва, захотів того біляша, на що я про нього згадав? Ого, він коли тільки, тільки з олійки, він такий хрумкий, я.
Римляни також вдосконалили рецепт чизкейку, який придумали греки. Ще вони придумали оргії, <clears throat> групові обійми, але це інша історія. Найперші згадки про сирник датуються приблизно двохтисячним роком до нашої ери.
Та ти задовбав, чизкейк і сирник – це різні речі.
Археологи знайшли форми, які використовували для приготування цієї страви на острові Самос. У той час чізкейк був простим десертом, що складався з подрібненого сиру, козячого або овечого, меду і пшеничного борошна.
Найдавнішу письмову згадку про рецепт чизкейку можна знайти в книзі давньогрецького автора Афінея «Бенкет мудреців», опублікований у двісті тридцятому році нашої ери.
А в сімсот сімдесят шостому році до нашої ери чізкейк подавали переможцю Олімпійських ігор. З поширенням Римської імперії рецепт сирника зазнав змін. Римляни додали до нього яйця, а в групові обійми жінок, і використовували його під час святкових бенкетів.
Вони називали цю страву лібом і часто приносили її як жертву богам. Згадуються також ще два види чизкейка – савілум і плацента, що входило в склад останнього, я знати не хочу. А якщо ви хочете поласувати смачним чизкейком чи будь-якою іншою солодкою випічкою, то заходьте в пекарню «Ремесло» у Збаражі. Ви не пошкодуєте. Коханець Кліо і диктор коханця Кліо, тобто Безсоння, тобто я, рекомендуємо.
До речі, сам сир винайшли недалечко від нас, в Польщі на Куявщині. Точніше, там знайшли посуд для його виготовлення, що датується п'ятим тисячоліттям до нашої ери.
Дослідники виявили уламки керамічного посуду з отворами, схожого на сучасні форми для виготовлення сиру, що використовуються для відділення сироватки.
Аналіз підтвердив теорію науковців, адже окрім характерної форми, на цих посудинах були виявлені сліди молока.
Ще одним популярним і шкідливим фастфудом в нашій країні є мівіна. Примітка від диктора. Мівіна – це бренд, а взагалі це називається локшина швидкого приготування. Але я розповім про макарон з ладжія. В одному з найдавніших поселень Китаю, яке загинуло через землетрус і повінь, археологи виявили перевернуту миску. У ній збереглися залишки стародавніх макаронів, виготовлених із пшона, і їм шість тисяч років. Ці тонкі жовтуваті локшинки, локшинки, локшини, локшини, за припущенням науковців, схожі на сучасну китайську лапшу ла-мянь.
Також в Китаї було знайдено і найдавнішу кастрюлю з вчорашньою зупою. Науковці вважають, що перші бульйони на основі кісток почали готувати після того, як люди навчилися кип'ятити воду. Вважається, що популярність таких страв почалася з одомашнення курей близько десяти-семи тисяч років тому в Південно-Східній Азії. Одне з найдавніших свідчень цього знайдено неподалік китайського міста Сіань.
Під час досліджень гробниці було знайдено невеликий бронзовий горщик, у якому збереглися окислені залишки бульйону та кістки. І знахідка датується дві тисячі чотирьохсотим роком до нашої ери. Таким чином, ці недоїдки є найдавнішим зареєстрованим китайським супом.
До речі, в Китаї у третьому столітті вже нашої ери придумали й вашу улюблену камбучу.
Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». Улюбленою їжею Чингісхана була шаурма з Алібаби та випічка з пекарні «Ремесло». Це якби він жив сьогодні. Тоді ж раціон монголів складався з їжі, яка була легкою для транспортування і довго зберігалася. Наприклад, в'ялене м'ясо та аруул – сушений сир із кобилячого чи овечого молока. Щодо напоїв, то головним фаворитом був кумис – ферментоване кобиляче молоко, яке тонізувало і забезпечувало тривалий заряд енергії. Кумис надає крила.
Залишимо ще на хвилинку в Азії, адже в період вагітності моя дружина обожнює індійську кухню, а саме карі.
Хоча британці в сімнадцятому столітті почали називати багато індійських страв карі, але термін карі походить від тамільського, що означає соус або приправа до рису.
Археологічні розкопки в Могенджо-Даро в Пакистані свідчать, що ще чотири тисячі років тому люди цивілізації долини Інду навчилися готувати карі, подрібнюючи місцеві спеції, такі як фенхель, гірчицю, кмин і стручки тамаринду за допомогою кам'яних ступок і товкачів.
Дослідники з Вашингтонського університету знайшли залишки стародавніх спецій на уламках кераміки та в скелетах, а розкопки в Індії виявили сліди куркуми та імбиру на людських зубах. Цікавий вибір зубної пасти.
Ви любите рагу? Я ненавиджу, в мене через нього дитяча травма. Але наші предки, які жили близько восьми тисяч років тому, його обожнювали. Багато рецептів рагу виникли з потреби зібрати залишки їжі чи менш привабливої частини м'яса і приготувати їх разом. Повільне готування на вогні протягом кількох годин теж було ідеальним для людей тієї епохи, така собі економія ресурсів.
Найстрашніші сліди... Найстрашніші... Найстаріші сліди рагу були знайдені в Японії та датуються періодом Джомон, приблизно тисяча років до нашої ери, коли тамтешнє населення вело спосіб життя мисливців-збирачів.
До речі, гляньте відео про неконтактні племена, воно дуже інтересне.
Цікаво, що в Амазонії племена використовували панцирі черепах як каструлі, де варили їх калорійний внутрішній світ разом з іншими персонажами з «Русалоньки».
Одним із найдавніших рецептів цієї страви є вавилонське рагу з ягняти, яке було розшифроване з шумерських табличок, датованих дві тисячі сто сороковим роком до нашої ери. Вони написані аккадською мовою і вважаються найдавнішими відомими письмовими рецептами. Проте вчені, які переклали кулінарну книгу, вважають, що це списки покупок, аніж покрокові рецепти.
Хоча деякі інгредієнти, згадані в табличках, не мають сучасного аналога, рецепт вавилонського рагу був відтворений в Єльському університеті. Він включав баранячу ногу або м'ясо молодого ягняти, свинячу черевину, бараки, сушені ячмінні коржі, молоко і так далі.
Це круто, я наївся.
Дві порції буряка, все вообще.
Також на глиняних табличках записаний і найдавніший рецепт пива, хоча перші сліди пивоваріння були знайдені в ізраїльській печері Ракефет. Але це вже інша історія, яку ви можете переглянути у відео «Що пили наші предки». А на сьогодні це все. Пишіть в коментарях ваші улюблені рецепти їжі чи муншайну. До наступного і пам'ятайте, що історія – це смачно, особливо якщо це вершки на тілі ваших коханих.
Смачна їжа — це як чудовий секс. Чим більше у тебе є, тим більше ти хочеш.